Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути оманутими, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Апостол Павло в посланні до євреїв, 5 розділ з 12 вірша, каже такі слова: «Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло». Апостол навчає не ухилятися від простоти Христової і розуміти, що у духовному світі, як і у фізичному, є час для зростання. Ми не народжуємося зрілими, і в реальному житті ніхто не навчається у немовлят. Зате в християнстві є люди немовлята в Господі, або більше того, ще не народжені від Бога. Але в них стільки гордості, філософії і великої думки про себе. Вони кажуть, що вірять у Бога і роблять різні релігійні справи, намагаються вчити інших, але попроси їх відкрити Біблію і показати на підставі Слова Божого правильність своїх дій, вони не зможуть цього зробити. Інші взагалі не знають, що таке Біблія. Тільки Боже Слово є тестом для всіх людей. На підставі Біблії відразу видно, чи зріла духовно людина, чи він просто філософ і мрійник, у якого немає плодів у житті.